Знаєте, що б я хотіла от такого просто зараз? Аби було літо, світило сонечко, і я в селі Івано-Франківської області збігаю з гори шутру, насипаний під чиїмось парканом у нас на вулиці, дожовую таку смачнючу, аж медову аличу, і ми тікаємо з моєю найліпшою подругою Анничкою. Тікаємо так, що аж за ногами куриться, а потім ховаємось в такому сільському туалеті від нашої сусідки, яка біжить, аби насварити нас за ту аличу. Йо, як то файно було. <laughs> Оце я розумію пригоди, оце я розумію справжня причина побігти в укриття. Я знаю, що в кожного з вас є такі історії, а то і кращі. Але ще я знаю справжнього майстра подібних історій. Людину, яка написала три томи отаких во смішнючих пригод та дитячих витівок. І зараз я вас з ним познайомлю. Пум-пу-пу-пум. Історію про такого легендарного оповідача треба теж починати якось гарно. Його прадіди походили з козацького роду. Дідо був священником, батько навчався в Австрії, знав п'ять мов та боровся у складі цієї компашки за українську самостійність. За сімейною легендою, наш майстер всіляких історій народився десь між сторінками. <laughs> Як це? Хм, отак.
Мама маленького хлопчика, що от-от мав з'явитися на світ, дуже любила читати. Але на біду саме напередодні цієї важливої події вийшов у перекладі роман Ремарка «На Західному фронті без змін». Тому, коли настав той довгоочікуваний момент, вона ледь могла відірватися від книги.
Не гасіть, я зараз. Сказав мені лікар так. Пані, здається, ви народили письменника. <laughs> Може й так, я не знаю, побачимо. Зараз, зараз, ще один розділ і все. Ага. Ім'я хлопчикові дав батько, що, на мою думку, дуже йому пасує. Всеволод. Бо тільки той, хто добре вміє розказувати історії, може заволодіти людською увагою, душею, а зрештою усім.
Але мамі не подобалося скорочення Сєва, тому вона кликала сина просто Вадик. Навіть в університеті його потім називали Вадимом. І тільки в дорослому віці він закріпив за собою ім'я Всеволод з козацьким прізвищем Нестайко. Протягом усього дитинства з ним буде траплятися дуже багато історій. Декотрі з них він нам розповість і завдяки цьому стане найкращим українським дитячим письменником. А декотрі буде тримати при собі, бо не таким має бути дитинство. Першою зовсім не дитячою історією стала смерть батька. Через те, що він колись дружив не з тими людьми, воював не на боці радянської влади, його відправили в концтабір, звідки він не повернувся. Коли це сталося, Нестайку було всього три роки. Тому все, що у нього залишилося від батька, це смак цукерок, якими тато пригощав його, і відчуття таємничості і чекання. Тим не менш, хлопчиком він ріс дуже сонячним. Мав руде волосся, через що йому постійно казали «Море горить!» або «Пожежна команда, у-у-у, рудий африканський їжачок». Звучить мило, але не для кожного такі жарти це ок. Отже, Нестайко носив чарівну об'ємну шевелюру, щоб здаватися старшим. Взагалі він мріяв якомога скоріше вирости, але на біду був досить низеньким, як не одне, то друге. Проте навіть з такою начебто проблемою чудово справлявся. Записуйте рецепти росту від Всеволода Нестайка.
Рано лягати спати десь о сьомій, не пізніше, бо якраз в сні діти ростуть. Стояти під дощем, навіть якщо потім треба буде лікувати нежить. Їсти сметану, багато сметани, ложками, навіть якщо не любиш. Причепити до ніг шматок рейки і висіти, схопившись руками за трубу, аж поки вистачить сил.
Не знаю, що з цього всього спрацювало, може проста собі генетика, але виріс Нестайко майже до двох метрів. А ще у нас і у вас з Нестайком багато спільного. На жаль, багато спільного. Нестайко також пережив війну і був в окупації аж два роки. Потім згадував, що протягом всього життя відчував, наче застряг у віці одинадцятирічного хлопчика, який не награвся і не набешкетувався, бо війна забрала у нього дитинство. Тому що смерть і дитинство – речі несумісні. Але він знайшов спосіб повернути втрачене, знайшов можливість прожити своє дитинство ще раз. І зробив це у своїх творах. Е, можна сказати, що Нестайкова творчість мала на нього такий собі зцілювальний ефект. І, можливо, на його читачів вона так само впливає.
Насправді нам, українцям, притаманна одна чудова, дуже корисна риса – це хороше почуття гумору. Згадайте, скільки мемів ми створили за час повномасштабного вторгнення. Бо ми вміємо мислити позитивно, ми вміємо акцентувати увагу на хорошому, коли здається, що вже пф, <laughs> нічого хорошого не залишилося. Та одні гноми з юску чого вартують. І саме повісті Нестайка є гарним втіленням українського почуття гумору. Його твори – це нагадування, це таке собі е, сповіщення, яке несподівано приходить тобі на телефон.
Увага! Відбій будь-якої тривоги. Все буде добре. Є прості ліки від горя, суму та відчаю.
А ще для нас чудовими ліками від суму та відчаю є ваша підтримка. І ми дякуємо патронам та спонсорам, що знаходять кілька копійчин та вирішують нам допомогти. Якщо ж не копійчиною, то хоча б коментарем та поширенням. Спасибі, ви прекрасні. Тому, якщо ви трошки прислабли, то для початку виписую вам такі рекомендації. Заварити собі карпатського чаю, що залишився ще з випуску про тіні забутих предків, врізати собі файний каваличок плетенки з маком і з маслом з випуску про Мину Мазайла, сісти зручненько і розгорнути Тореадорів з Васюківки. Сонечко, літо, село, метро. Ну, метра ще немає, але воно скоро буде. Таке велике і гучне, як у Києві, бо саме зараз двоє завзятих п'ятикласників рішуче налаштовані його викопати вручну. Але є два але – це свиня і дідо. Просто якщо копати метро під свинарником, то є ризик отримати обвал свиней. А якщо цей обвал трапляється, то є ризик отримати гарненько від діда. Добре, поясню все спочатку. Отже, Павлуша і Ява.
Ява — це мій найкращий друзяка і напарник. Звичайно, ви знаєте, що є такий е, острів Ява в Індійському океані. Е, отож, Ява, Суматра, Борнео, Целебес. Але Ява — це не острів. Ява — це мій найкращий друг.
Е, чудово, тепер ми теж знаємо про острів Цебелдес. Дякую. Отже, е, у хлопців є мрія стати відомими, зробити щось значуще, аби про них говорили, аби... От які хлопці! Орли!
Соколи!
Гангстери, а не хлопці!
Треба, е, щоб усі про нас так говорили.
Ага, щоб слава про нас гриміла на цілу Васюківку.
Як, як, як радіо на свята.
Самі бачите, заради цієї мрії вони готові на все. Наприклад, подарувати селу Васюківка метро. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки арифметики п'ять копійок. І все було би добре, якби Льоха Манюня не провалилася в те метро, а вилізти не може. Знаєте, кажуть, життя підклало свиню. Оце воно. Ще можна влаштувати в селі бій биків. Якщо з биком битися страшно, то можна взяти козу чи корову контрибуцію. Головне, щоб було видовищно. Або повісити е, над клубом на антенну старі дідові підштанники. Ну, то вже не для слави, просто так. Ідея хороша, шкода, щоб пропала. Ну, ні. Чи змайструвати підводний човен з якогось там старого дірочкатого човна. А між тим врятувати з колодязя цуценятко маленьке і знайти собі вірного друга. Ну, це вже окрема історія. Можливо, дехто в цих історіях впізнає себе, або знайде собі нову мету влаштувати отаке дитинство і такі пригоди своїй молодшій сестрі, чи просто повеселиться і нагадає собі, що життя продовжується, і воно прекрасне таке, веселе. До того ж, персонажі тут якісь рідні, ти наче знаєш їх особисто, ніби це твої сусіди з села через паркан. І це не чемні, ідеальні діти-відмінники, якими треба бути, яких завжди нам ставили в приклад батьки, якими бачила дітей радянська влада. Ні. Це бешкетливі, справедливі, допитливі, чесні хлопці, які прагнуть пригод. А що ще треба для незабутнього дитинства? Ще важливо знайти собі класну школу, бо як занесе тебе поганським вітром якусь не дуже файну, то і сиди там півжиття, мучся, мрій про ту школу. Нащо про школу мріяти, коли там можна навчатися? Більше інформації про школу ваших мрій Dream School шукайте в описі під відео. Також персонажі в Тореадорах говорять простою, смішною, не літературною, не підручниковою мовою. Тому немає відчуття, що коли ви читаєте Тореадорів, ви вчитеся чи готуєтеся до уроку. М-м. Є відчуття, що ви собі вімкнули якийсь комедійний серіал десь там на фоні, щоб щось паралельно робити, і розумієте, що ви мусите сісти маком і нормально подивитися, бо то діла не буде. Бо кожна наступна серія, тобто наступний розділ, цікавіший, ніж попередній. До речі, шкільна програма пропонує всього плюс-мінус чотири розділи, так лише ніби ознайомитися, але я впевнена, що ви на них просто не зможете зупинитися. Ну і звісно, це все дуже смішно. Але водночас я не можу надивуватися, люденьки. Твір написаний п'ятдесят років тому. Він старший за моїх батьків, що вже казати про мене. А я, читаючи його, регочуся так, що...
Я не знаю, як це працює. Ну, дивіться. Вона сміялась так, що аж...
Ой. Булька з носа вилетіла.
Можна було сказати всіляко. Вона сміялася так, що аж живіт скрутило, що зігнулася вдвоє, що качалася по підлозі, що аж захлиналася сміхом, що пупець надірвала. Але це не так смішно. Це не так смішно, як булька у носі. Бо, бо так могла, <laughs> так могла сказати тільки дитина. І якраз цим крутий Нестайко. Він не пише про дітей як дорослий, який усе знає і боїться бути смішним. Він пише про дітей від імені самої дитини, яка досі живе в ньому. Окрім бульок у носі, тут іще дуже кумедна лайка. Так, лаятися – це зле, недобре, погано, ніколи в житті так не робіть, але всі ми іноді трошки лаємося.
Аліна, чекай.
Що таке?
А де хлопавка?
А, ну, а, а де? От вишкварки! Це що, вони хлопавку потягли? Шелевейдики такі, це що вони шмарогузи кіно зібралися знімати чи як? Ну а чим я буду патронів відбивати? Я їм зараз такого маку втру, що вони тиждень чухатися будуть. Що це таке має? Даруйте. <clears throat> Але якщо раптом вам треба підібрати влучне слівце, то шукайте натхнення в Тореадорах з Васюківки, бо тільки там смачнюча українська відбірна лайка.
Стоп! От як треба! Бачите? Ви ж в театрі грали, артисти, а повторити не можете. Нестайко про вас книжку написав. Попський вас так гарно намалював. Саме видавництво Абалала-га-га, Абала, Абалабабадага.
Абабагалама.
Так, цить! Воно видало. Подивіться, яка книженція. І почитати можна, і якогось злодюгу по макітрі вгріти, або подарувати комусь. Це ж таке спеціальне подарункове ілюстроване видання. Або отаку книженцію теж можна, бо тут взагалі аж усі три частини Тореадорів зібрано, та ще й додано якісь іще нові епізоди. Ех. Що ти робиш?
Знімаю бекстейдж.
А, ну знімай, знімай. Та не мене, їх знімай. Легендарні люди одо сидять та й щось викабелюються. Хто з вас кіно знімати хотів, га? Славу хто хотів? На Оскарі промову хто казати буде? О, працюємо, хлопці! Тут двадцять розділів, купа роботи. Мені хтось принесе сьогодні моє какао на безлактозному! Чи я так і буду сидіти? Готові? Поїхали!
Тореадори, кадр третій, бубль п'ятнадцятий. Почали!
Так, якщо ви ще не знали, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га зовсім недавно випустило нову подарункову, неймовірно красиву першу частину Тореадорів. В цьому виданні і в цих ілюстраціях персонажі ніби оживають. Я починала сміятися, навіть не прочитавши жодного рядочка, просто побачивши ілюстрації, настільки вони точно і дотепно передають атмосферу твору. До того ж, раджу обирати отаких во редагованих тореадорів. Це означає, що Нестайко почистив і повиправляв всілякі слова, словосполучення, назви вулиць, які були максимально радянськими, зросійщеними і неприємними для сучасного свідомого українця. Тому майте це на увазі. Загалом твір просто сонечко, але не забувайте, що він написаний в ес ер ес ер, коли товстий Гришка сало, який постійно хрумкає, то смішно. Коли дівчатка мають бути тихими, увічливими, ніколи не сваритися і не лаятися. Коли руде волосся і окуляри – це чудова нагода придумати якусь смішну образливу кличку. Коли бити дітей по п'ятій точці – ото вже чиста комедія. Це вже якось не смішно. Угу. Таке було. І так росли наші батьки, і до того ж така штука постійно трапляється, коли читаєш твір, який хоча б на п'ятдесят років старший за тебе. Але це допомагає побачити, як ми змінилися. Ми ж, ми ж змінилися. Але найважливіше, про що цей твір, чим просочена кожна сторіночка, що приковує тебе до книги, це дружба. Але не оця от така кострубата, картонна, якась придумана, не оця во.
І перемогла в естафеті дружба!
Це дружба, яка змушує вас рухатися, дає змогу вашим серцям битися як єдиний механізм, коли ви тікаєте, подзьобавши чужу аличу. Або дружба, яка змушує вас видалити тік-ток, який ви монтували цілу годину, тому що ваш друг там собі не подобається. Чи дружба, через яку ви продовжуєте спілкуватися, навіть якщо ото той друг заспойлерив вам останній сезон серіалу. Хочете вірте, хочете ні, але в сім'ї Нестайка говорили російською. Мама була вчителькою російської, Радянський Союз, російськомовний Київ. Так, віддали вчитися його в українську школу, щоб знав мову батька. Але ріс Нестайко в максимально зросійщеному середовищі. І в усіх цих умовах чоловік став найкращим українським дитячим письменником. Йоу!
Якщо діти не читатимуть книжок українською мовою, вони не знатимуть рідної мови, не стануть українцями, і їм та незалежність буде до ґудзика.
Я дуже вірю, що історія Нестайка надихне та додасть сил тим українцям, які досі не можуть відмовитися від мови нашого ворога. Бо аргументів і виправдань, чому українець має говорити російською, уже давно немає. І вислів «это мой родной язык», даруйте, звучить як несмішний жарт. Саме тому мені хочеться, щоб ви відчули, наскільки твори українських авторів можуть бути крутими, щоб ви читали їх тому, що вам хочеться, а не тому, що ви мусите. Аби ви говорили українською не тільки на уроках мови, літератури і на роботі, а завжди, аби вам наша незалежність, а краще сказати, самостійність, за яку ми зараз боремося, була не до ґудзика.
Радість, якої не можна розділити з найліпшим другом, це не повна радість і навіть не пів радості, а якась четвертинка.
Гадаю, тому Нестайко ділиться з нами у цьому творі своїми історіями і мріями, які так і не здійснилися. І він не тільки описує смішні моменти і дитячі витівки, але ще й оживляє приємні такі дещо кіношні спогади, якщо з вами вже таке траплялося, або пробуджує нестримне бажання втілити все це в життя. Оці враження, які ми назавжди запам'ятаємо. І ці моменти, які виникають у голові, коли ми думаємо про щастя, це, як на мене, одна з найцінніших речей у світі. І тепер я розумію, що дитинство можна наздогнати. І особисто я планую зробити це уже цього літа. Ви як? Зі мною? Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео вам сподобалося, тицніть палець догори, лишіть коментар, підпишіться на канал і, будь ласочка, поділіться цим відео, щоб якомога більше людей могли його побачити. Не забувайте, що в нас є ще й інші соцмережі. Також закликаю вас підтримувати наших захисників та захисниць, бо саме завдяки їхній хоробрості та стійкості ми можемо жити і продовжувати займатися улюбленою справою. Ще дякуємо за співпрацю улюбленому видавництву А-ба-ба-га-ла-ма-га і залишаємо для вас в описі під відео посилання на їхній сайт, де ви зможете придбати отаких от фанюцьких тореадорів. І наостанок пропонуємо переглянути інші наші відео, якщо ви хочете дізнатися, чому Київ не кожному по зубах і як мама Святослава дозволила йому зробити пірсинг та виголити чуба. На цьому все. Бережіть себе, вільні люди, слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі і па-па!